Сучасний кювез для новонароджених передали волонтери з Іспанії у Рівненську обласну дитячу лікарню. Його особливість – це портативність. Дитячий інкубатор можна транспортувати без дротового живлення. Таких апаратів небагато, їх нещодавно почали розробляти. В Україну передали більше двох десятків. Павло Невесенко продовжить.
Розробник дитячих кювезів з Іспанії Пабло Санчес привіз апарат для новонароджених у Рівненську обласну дитячу лікарню. Розповідає медикам деякі тонкощі роботи кювезу.
Sensor in the baby's skin, okay? Or you can control the air of the incubator. ¿Vale?
Повітря, температура.
Такі кювези вкрай необхідні для малюків, які народилися з малою вагою. Вони забезпечують дитині так звану утробу матері, контролюють температуру тіла, вологість та проводять ряд необхідних процедур. Раніше Пабло Санчес конструював апарати та передавав в країни Африки. З початком війни в Україні до його організації почало надходити чимало запитів з наших пологових будинків про потреби саме у таких кювезах.
Por ejemplo, aquí sí que se ve en este hospital que hay mucho
У цих госпіталях, де ми були в Україні, є справжні професіонали, які знають, як працюють такі апарати.
profesional que sabe cómo utilizar estas incubadoras, pero también hay otros países en los que no hay tanto personal y entonces les ayudamos desde España.
У цьому кювезі в електронній частині є маленька антена, яка відправляє усі дані в онлайн-режимі, які я відслідковую.
Esto tiene dentro una pequeña antena que va comunicando datos a Internet y también nos ayuda para saber si algún componente se estropea, poder mandar automáticamente un reemplazo o ayudar en lo que necesiten.
Це допомагає мені знати, якщо трапилась якась поломка в апараті. Якщо якась деталь зіпсується, ми відправимо нові комплектуючі та допоможемо з ремонтом кювезу.
Рівненські медики розповідають, після тестування кювезу можуть впевнено говорити про його технічні можливості. Завідувачка неонатального центру Катерина Макарчук говорить про актуальність цього апарату через його транспортабельність.
Це зараз досить актуально, транспортні, вони називаються інкубатори, коли ти можеш перекласти дитину і, зберігаючи температуру, зберігаючи вологість, десь транспортувати її в укриття. Того що до укриття, наприклад, у нас є 50 метрів, і це той шлях, за який дитина, яка важить, наприклад, 1,5 кілограма, вона може вистигнути, а це дуже погано впливає на її.
Разом з Паблом Санчесом до Рівного завітали і інші волонтери з України, які нині мешкають в Іспанії. Про благодійний фонд «Медицина відкрита для світу» дізналися зі ЗМІ. Відразу почали шукати запити з пологових будинків України, яким необхідні дитячі кювези.
Ми дізналися завдяки газеті про те, що виготовляються такі чудові апарати, відправляються в Африку. І ми зрозуміли, звичайно, в той же момент, що в Україні, в тих місцях, де зараз Відбуваються військові дії, події, люди руйнуються госпіталі. Ми зрозуміли, що там обов'язково потрібно буде.
До Рівного кювези приїхали за запитом жіночого крила політичної партії «За майбутнє». Депутатка Рівненської облради Діана Фещенко зізнається, на досягнутому зупинятися не збираються. Найближчим часом планують до Іспанії відправляти діток з діагнозом СМА.
Ми щиро дякуємо нашим іспанським партнерам Medical World Open за те, що за їхню підтримку. Ми розуміємо, що співпраця «Жіночий рух за майбутнє» і з міжнародними організаціями дуже важлива на сьогоднішній день. Попри таку тенденцію до скорочення народжуваності в Рівненській області, ми все рівно бачимо, що наші жінки народжують, і ми повинні підтримувати їх в такий складний час.
Загалом подібних кювезів нині зроблено понад 150, 22 з них уже в Україні. Далі такі ж апарати поїдуть в пологові будинки Вінниці. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.